Я один з бачків проводити на дивлю.

Як фізична особа, ну покажіть мені документи. Як в мене немає зараз з собою документів, у нас вы немає не пограничної зони, я не об'язан ви? мати при собі документів. Якщо ви власні. Тому давайте ходімо на вулицю, ви візьміть якісь верхні одяги. Це документи якісь є. Нікого немає. Чесно, зараз я удачу. Це для нарочність. Сам розумію, що... Вон. Я не скажу, що знаєте, ви старші за нас. Але знаєте, коли ви були молоді і як ви гуляли? Так ви ще молоді. А які ви хлопці молоді?